Зійшли, використовуєте штучний інтелект, я маю на увазі інтернет, і не приймаєте участь. З якою метою? Розважатися. Розважатися – це звички бідних людей, зрозумійте це. А я думаю, що кожен з вас має бажання бути багатим. Добрий вечір, добрий вечір, пані Людмила, радий бачити. Ну що, друзі, привіт, привіт, я бачу, є нові люди. Я не тільки займаюся бізнесом, не тільки веду прямі етери, я ще пишу книжки. От так сталося, якраз перед війною я написав, і в видавництві «Знання України» вийшла моя перша книжка, яка має назву «Життя просто бізнес». Отак вона виглядає тут в кроватці. Вона вийшла наприкінці двадцять першого року, якраз перед війною з московитами.